У нас 2005 рік. 3.0 дизельок. І всім доброго ранку. Сьомо ранку. П'єм каву. Йдемо дивитися на BMW X3 2005 року. 3.0 дізель Вам приємного перегляду. Гарного дня. Теплого напевно, бо вже що щось похолодало. Все, з вас подобаєчка Ну, а з мене відео. Друзі, привіт! У нас сьогодні на огляді BMW x 3 2005 року. 3 літра дизель і на автоматі. Так що вам приємно перегляду, з вас подобає і підписочку. А я починаю. Ось цей він, до речі, у продажі, 95 тисяч за нього хочуть, і це адекватна ціна для нього. Ну, Мені дуже подобається, особливо коли сірий колір, чорний, не чорний, а там чорний салончик, все як положено. Зараз ми оглянемо салон, дивіться який задній вигляд у нього попка, так сказати. Панорама, все як положено. Mm? Красота, дивіться який вигляд має. Звісно ж, найголовніше в машині це вихлоп і диски. І диски. Дивіться які дісочки. Не по нічого, все як положено, як новенькі. Подножечка та ти що? Красунька. Ну що, давайте перейдемо з вами в салон авто і розглянемо, що там. Ну, а в кінці вже під підкапотка. Так, ну що? У нас 2005 рік 3.0 дізельок Хто знає, це начебто самі надійні двигуни в BMW Одні з надійних. Ось у нас ключик. БМВшний брелочок Ось таке. По салону в нас. Я вам скажу, що на 2005 рік навіть дуже непогано виглядає. Дивіться, у нас алькантарка. Потолок Алькантарки. Шторки ці в Алькантарки. Та ти що? Чорний, на чорному. У нас, до речі, панорама є. Дивіться. Красота. І ціна 9,5 тисяч доларів. 2005 рік. Так, друзі, залайкайте мені це відео, тому що е, якщо багато лайків набере подобаючок, то мені дадуть X5, X4 на огляд. sq 5 вже є на Ютубі. Е, Шкода в продажі, до речі, Ford в продажі. Коротше, ці всі машини, вони в продажі. І самий скарб – це Audi A5, 3-літровий І, що ви розуміли, на ручки. Вона теж в продажі. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Я силочки дам. Так що давайте, з вас сподобаєчка, підписочка, з мене огляди на ці шикарні авто. До речі, я вже в жилетки Оллер, Теж рекомендую СТО Оллер. Особливо те, що на Софійській баршівці. Приїжджайте, будемо обслуговувати вас. Бен, так хочеться на X5 покататися. Давайте вподобаєчку. Бо ніколи ще не сидів і не катався на цій машині. Тут начебто пакет ще стоїть. Так що давайте, Ні, ну алькантарка, звісно. ти що. Харман кардон. Дивіться. Давайте зробимо огляд цього БМВ. Що у нас? А, ліва водітельська карта. У нас все стандартно. регулювання зеркал, регулювання стеклоподйомнички. Відкриваються дверки. Оп. Тут у нас іде такий кармашик для води. Тут у нас регулювання світла проти отуманочки, дефлектори, мультіруль. До речі, оригінальний не перешитий, щоб ви розуміли, дивіться в якому стані. Да, Тут є вже протертості, ну тут таке. 2005 рік. По пробігу у нас зараз давайте подивимось, де воно вставляється. По пробігу у нас. Так, як тут у нас? А, 228 тисяч. Пробіг. Рідний. Один власник, дівчина. Можете писати, писати в коментарях, що да-да, піздєш. Ні, один власник, дівчина. Більшість свого часу вона каталась по Європі. Так. Тут у нас. Мультимедиа, кондер, прикурватель, коробка у нас автомат. Подогрев сидінь, парктроники, все як положено. Право, ліво під... підігріваються сидушечки. Прикольно. По бардачку у нас вот такий а... А5, А4. Тут у нас такий, дивіться, подстаканчик є. Робочий, щоб ви розуміли. Так що машина гарно в гарному стані. Так, тут у нас теж кармашок, тут кармашок у нас. Рушничок, подлокотничок, як він відкривається. О, тут, напевно, должен бути телефон чи щось таке. А ну напишіть в коментарях, для чого це. А, це CD чейнджер CD чейнджер десочки. Так, раз. А, и другой вот. Низшего подлокотничку. Прикольно. Тут у нас регулировка менюшки. Давайте подаемся. Оп. Ох, дизелек звезд. Уже заменена мультимедиа на современную. Такую. Так, ну грузы с Android. Android, Android. Это что у нас? Это у нас панорама. Подсветочка. Все как положено. Что Android до да, грузится, конечно. Нет, такие насправді приемные посадки. Тут у нас нема регулюючих цих для ног. Ну і я, я думаю тут і не потрібно. Я вам скажу, що в мене 2 метри росту, я сижу дуже комфортно. О, підключився. Так, ну у нас телефон не підключений, так що не будемо навіть... Давайте проїдемося з вами. Так, рушничок ми впустили, все як положено. Та ти що подобаєчка оп оп о, бачите, одразу поліжащих поліцейських приїхав, ходовка у нормі, так що за це респект. Машина обслужена, все як положено, тхімчисне. Напомню, 9,5 тисяч. Ні, прикольна машинка. Я б таку взяв би трішки підсобирати грошей. І можна брати. Даже як не для себе, а для дружини можна взяти Так. О, камера заднього виду є. Камера заднього виду, парктроніки, все як положено. Не, ну звісно, от алькантарка чорна це ще з чим-то. Так, стоп. Давай. А то мне не придется машину купить. раз, вам покажу салончик сзади. Так, а ну камера брешет, что не? Сейчас поднимемся Ні, все чітко настроєно, камера настроєна чітко. Все як положено. Так, паркінг. Парковочка понятно. Шепче, Машинка щеп... Ні, я вам насправді скажу, що зараз перейдемо туди. Але, блін, мені подобається. За 9,5 тисяч. За 9,5 за 9,5 тисяч. Чорне на чорному, та ти, що вже мультимедіа нова стоїть камери, камера заднього відео, парктроніки стоять. 3.0 дизель, Харман Кардон. Ну, Вообще пушка. А ну пишіть свою думку по поводу цієї машини. Круїз, все як положено. Та ти що, 2005 рік, BMW. Оригінально 228 тисяч, щоб ви розуміли. Оригінальний. Чорні ручки та ти що. Так, давайте з вами перейдемо назад і подивимося, що там. Ну що ж, отакий вигляд має боковин у нас, бачите, все, натуральна кожа, не те, що зараз роблять. Регулювачка ручна, правда, ну 2005 рік ви самі повинні розуміти, що не, все добре, все, дивіться. Оригінальна кожа не підкращена, все От мелочі, які при експлуатації. Наші приїде і приїде. Це кожа ця машина з таким двигуном. Ззаді у нас все чисто, все це як положено. Ну, тут такого нічого цікавого Заді у нас немає. Що у нас подлокотник? Як він кстати? До речі, витягується. Я не знаю, не буду ламати, бо я не знаю. Якось повинен, ну але я, я без поняття. Відій... Ні. А, от, тю, а я ламаю. Голова і два уха. Подлокотничок тут у нас кармашки є. Постаканічки та ти що. Красота. Дивіться. Панорама, чорний потолок. Чорний на чорному. Сіли ззаді такі. Сім'ю взяли, тут водичку поставили, кофійок. Та, ти що, красота. Та. Дивіться. Німці робили речі колись. Може вони і зараз роблять, я ще не знаю. Там десь стоїть x5. І х Якщо хлопці дадуть, якщо ви це відео залайкаєте, то хлопці дадуть мені на огляд Х5 і X4 х років. Да. років. Тут у нас до речі піпельничка, кармашок, карман кордон, все як положено, дерево таке типу Дерево, типу пластик приємний. Накладка така. По багажнику у нас. Багажничок у нас. Все. Як... Та, ти що? Дивіться, які чистенькі. Та. Коврики. Все як положено. Тут акумулятор у нас. Шторочка. О, шторочка. Красота. За 9,5 з Тиш, красота. Дайте гроші я возьму для дружини. Ось такий вигляд має ззаді. Дивіться, так значок би, правда, ще поміняти, бо вистрію. А так парктроніки встановлені. Вихлоп який. Ви тільки подивіться, який вихлоп. Ні, ну, Вигляд вона має 100%. Оці красні фонарі. Та, ти що. Кстаті, силочку пацанів хто продає, я оставлю в описі і силочку на мийку теж оставлю в описі. По дискам у нас який тут радіус стоїть у нас. Радіус, радіус, радіус. 18. Вісімнадцятий радіус. Подножка така, дивіться. яка. Пацани з мене сміються, то що я знімаю огляд. Ну. Так, а ну напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб не сміялись. Я ж для вас контент роблю. Я ж вас теж знімаю. Навіть газові опори ще держать. Бензин, ой, дизельок у нас. А ну напишіть свою думку, це надійні двигуни чи ні. Бо наскільки я знаю, це дуже надійні двигуни. Я тут нічого не, ой, я тут нічого не розумію. Так що. Ну і звісно ж, подяка хлопцям. Симкар, автомейка. Адрес я оставляю в описі. І силочку на машину я оставляю в описі. На авторія. Красуня, звісно. Так що, подобаєчка, стой світково з вас.